Я не знаю, ким я хочу бути. Ну все, тоді це кінець світу. Якщо ти бачиш людину, яка дійсно розуміє, ким вона хоче бути, ти думаєш, що з тобою щось не так, тому що ти не можеш зробити цей вибір, з тобою все абсолютно так. Всім привіт! Ми повертаємось після невеличкої паузи з новими силами до наступної нашої теми. Так як настає вже наступний навчальний рік, то це відео хотіла присвятити саме темі, як обрати сферу, у якій нарешті рухатись далі у майбутньому. Пройшовши цей етап у житті, я знаю, що це таке відчувати себе якимось загубленим, втраченим, що всі навколо, можливо, знають щось, а я один просто не можу себе знайти. Твоя паніка має декілька причин. Перше, це те, що ти думаєш, що цей вибір на все життя, і ти ніколи нічого не можеш змінити, тому що, можливо, глибоко в душі тобі це насаджували з самого дитинства, і ти думаєш, що треба обрати щось зараз, вже. Ти починаєш занадто гіперболізувати все, ось цей вибір. По-друге, це кожна людина, яка тебе зустрічає, каже: ну як ти обрав, куди ти далі йдеш, куди ти поступаєш, ким ти хочеш бути. І тебе це ще більше дратує, на тебе насаджує цей страх, що я не знаю, ким я хочу бути, відчепіться від мене, я нічого не хочу робити, і це просто формує тобі більше якийсь гнів, ніж можливість дійсно спокійно посидіти і обрати. Ти розумієш, що від твого вибору залежить, де ти проведеш наступні 3-4 роки. І це дійсно непросто. Особливо, коли у тебе є коло спілкування, твої друзі, ти розумієш, що якщо ти щось обереш, то тобі доведеться це коло розривати і шукати нові знайомства, взагалі починати своє життя по-новому. І останнє – це твій страх, що якщо у тебе щось не вийде, або якщо тобі щось не сподобається, то все пропало. Будучи зараз в дорослому віці, я дійсно не розумію людей, які казали, що ну давай, обирай, що ти не можеш обрати, це так легко. І насправді ці люди, вони самі не знали, ким вони хотіли бути в дитинстві. От, наприклад, я також зараз зустрічаю людей, які все ще є в пошуку, і мені хотілося б дати їм якусь пораду, але я розумію, куди я пхаюся. Типу, ця людина, вона сама ще себе не знайшла, як я можу їй, скажімо так, щось рекомендувати, тому що я сама, коли стояла перед цим вибором, я не знала, ким я хочу бути. Якщо говорити у відсотках, то, наприклад, серед моїх знайомих понад 80% людей дійсно обрали якусь іншу сферу уже після того, як зробили дійсно якийсь конкретний вибір і змінили, наприклад, свою спеціальність. 90% з них, мабуть, якщо вже працюють на якійсь посаді або навіть посада пов'язана із їхньою спеціальністю, вони не задоволені своєю роботою. Ця статистика говорить про те, що можливо станеться таке, що ти не знайдеш себе одразу, навіть якщо зробиш вибір, який дійсно є тобі приємний. І це нормально, це адекватно, тому що ми змінюємося, ми не знаємо, що трапиться через рік. На нас впливає суспільство, на нас впливає розвиток технологій, і тому ми не знаємо, наприклад, чи наша обрана спеціальність дійсно буде актуальною через 2-3 роки. І тому нічого страшного, якщо ми, наприклад, щось змінимо, тому що нам треба підлаштовуватись під цей швидкоплинний світ для того, щоб дійсно змогти себе забезпечити в майбутньому. Є люди, які у 70-80 років не можуть себе знайти і дійсно Вони кажуть, що ну я не знаю, ким я хочу бути і зараз. Я просто проживаю своє життя однакове, тому не треба боятися, що тобі треба зробити у свої там 16, 17, 18, 20 років вибір, який дійсно окрасить усе твоє життя. Розкажу шокуючий секрет, що всі люди формуються по-різному, і хтось може знати, ким він хоче бути уже з народження, як то кажуть, а хтось дійсно не може себе довго знайти. Тому що ми всі різні по біологічному, по хімічному, фізіологічному рівні, і в когось мозок він працює зовсім по-іншому. Це може передаватися спадково, це може бути різні фактори впливу на це. Якщо ти бачиш людину, яка дійсно розуміє, ким вона хоче бути, ти думаєш, що з тобою щось не так, тому що ти не можеш зробити цей вибір, з тобою все абсолютно так. Якщо ви вивчали біологію, то ви знаєте, що навіть мозок наш формується в кожної людини по-різному. Не треба говорити, що ми всі однакові, навіть якщо це однаковий вік, ви не можете знати, що відбувається у голові іншої людини. Навіть яка частина півкулі мозку є краще розвинена, яка відповідає там за математичні здібності, яка за філологічні, за творчі. Якщо ви робите вибір, то є якісь характеристики, якісь умови, які вам важливі для того, щоб зробити цей вибір. Наприклад, комусь важливо просто виїхати подалі з дому, подалі, подалі, просто якесь величезне місто. Комусь, наприклад, хочеться залишитись поблизу дому, тому що тут їхні друзі, тут сім'я. Якщо ти ще міркуєш над своїм вибором, ти також можеш встановити певні характеристики, що для тебе є важливо. Це так само, як ти, наприклад, обираєш квартиру, і ти розумієш, так, для тебе важливо, щоб біля квартири був там універмаг, був якийсь торговий центр, були якісь школи, садочки, можливо, ще якісь розваги. Так само, коли ти обираєш будь-що у своєму житті, ти маєш мати якісь характеристики, по яким ти робиш цей вибір. Якщо ти стоїш перед вибором, наприклад, робити щось чи не робити, то розкажу невеличку притчу. Якось одного бізнесмена запитала, звідки ви знаєте, що ви робите правильне рішення? І він каже, я не знаю. Ну, а як у вас виходять, наприклад, класні якісь проекти? Він каже, ну, це просто досвід. А як ви набули досвіду? Я просто обирав і потім розумів, чи це був правильний крок, чи це був неправильний крок. І так люди набувають досвіду. Так само у вашому житті. Ви думаєте, що якщо цей вибір буде неправильний, все, це погано, якщо я помилився, ви ніколи не дізнаєтесь, можливо, ви дійсно помилитесь. І чому це погано? Ви навпаки будете знати, що це точно не ваше. Я вважаю, що якщо ти не знаєш, що робити, то точно відкидай те, що тобі не подобається. І так само, як ти дізнаєшся, що тобі це не подобається, ти просто пробуєш. Тому що я, наприклад, з свого досвіду скажу, багато в житті речей я думала, та мені не подобається, хоча я їх не пробувала. А коли я їх спробувала, я розумію, що ну, та це непогано, типу, я просто пристосуюся і в мене все вийде. У цьому відео я дам тобі дійсно якісь такі невеличкі конкретні поради, але спершу хочу сказати важливу річ, що треба пробувати. Ти ніколи не дізнаєшся, чи це твоє, якщо ти не спробуєш. Так само, як є, наприклад, ліхтарик, ти до якого пробуєш різні батарейки. Наприклад, у тебе є просто ціла шухляда батарейки, ти не знаєш, яка з них працює, бо вони всі однакові. І ти просто береш, пробуєш, ця не підходить, ця не підходить, ліхтарик засвітився. І тоді ти розумієш, що оця батарейка нормальна.
Це дуже простий приклад, але в житті так само все відбувається, просто метод підбору допомагає тобі зрозуміти, в якій сфері ти дійсно можеш себе показати, тому що у кожного з нас є якесь призначення, є якийсь талант. Можливо, тобі здається, що в тебе немає ніякого таланту, ти ні для чого не призначений. Це не так, тому що ти просто себе ще не знайшов. Тож, конкретні поради, порада перша. Подивись, наприклад, що у тебе виходить добре, навіть якщо ти не стараєшся. Якщо це елементарно, не знаю, ти на кухні стоїш і ти класно ліпиш пельмені, в тебе це дійсно класно виходить. Тоді обирай якусь сферу, яка пов'язана може бути з кухнею або пов'язана з тим, що треба робити своїми руками. Це може бути якийсь конструктор, можливо, архітектор, можливо, навіть скульптор. Наступне, що я боюсь робити, але дійсно хочу спробувати. Іноді наші страхи, вони забороняють нам робити крок у невідоме, тому що ми думаємо, що це буде дуже важко. Це може бути дійсно дуже важко. Я пам'ятаю, що в моєму університеті на стіні була написана цитата, що у тебе є два шляхи. Шлях короткий, куди йдуть всі люди, і він дійсно буде для тебе легкий, але водночас там багато конкурентів. Є шлях інший, довший, тернистий, але туди йдуть лише обрані. Якщо ти дивишся на якихось людей і тебе в них захоплює, можливо, їхня енергетика або їхня якась реалізованість, можливо, у них там є якийсь бізнес, вони відкрили свій ресторан, і ти думаєш, блін, це класно. Чому тобі це подобається? Можливо, тому що ти також хочеш реалізувати себе у цій сфері, але як ти можеш це спробувати? Просто знайти якусь спеціальність, яка пов'язана з цим. Це може бути спеціальність HR, яка пов'язана із наймом людей на роботу. Це може бути спеціальність кухаря, це може бути спеціальність менеджера, адміністратора, керівника. І ще важливий пункт – це що тобі не подобається, які сфери, професії тобі не подобаються і чому. Просто розписати. Це, здається, справа дуже лінива, для чого витрачати на це час. Я дійсно рекомендую тобі це зробити, просто писати, думати, шукати. Тільки тоді ти знайдеш щось, що дійсно тобі хоч трішечки буде цікаво.
Що я думаю, ви
Ви бачили у тіктоці багато відео, що коли жінка там питає свого чоловіка, ти знайшов там те, що я тебе просила, він каже, та його немає, я шукав, дійсно немає. І жінка приходить і знаходить, наприклад, просто через секунду. Це говорить про те, що дійсно людина не шукає. І вона говорить, що так, я шукав. Так само у твоєму виборі. Якщо ти будеш шукати, то ти дійсно знайдеш. А якщо ти будеш говорити, що ну я не знаю, ким я хочу бути, то значить ти дійсно не шукаєш. Правда, буває жорстока, неприємна, але досить дорослий світ, він дійсно є такий, він потребує людей таких амбіційних, відповідальних, твердих, які мають якусь свою позицію, мають якісь свої принципи. І саме це виховує у тобі твій стержень. Рекомендую ще подивитись відео на цю тему, яке я знімала, що робити, коли я не знаю, чим зайнятись. Це відео буде ось тут прикріплене і також в описі під відео. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве і корисне. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цієї теми. Можливо, хочете більше глибше дізнатись про це, то знову ж таки дайте мені знати в коментарях. Дякую вам за перегляд цього відео, підтримуйте мій канал лайками, підписуйтесь на мій канал і побачимось зовсім скоро у наступному відео. Па-па!